Від, почала відвідувати цей салон. Що я хочу сказати? По-перше, я хочу сказати м, спасибі цьому колективу, Наталії Вікторівні, всім дівчатам за їхню увагу, за їхнє знання, за їхнє таке дуже гарне обходження із нами, відвідувачами. Але я хочу сказати ще інше. Е, у мене м, травма хребта дуже серйозна. І дуже м, мені дошкуляли ноги. Я відвідала не так багато ще, да? Десь порядка семи м, сеансів, в основному це платформу.
Масажер для руки, да?
Да.
Угу.
І відчула дуже серйозне полегшення. Прямо ну дуже відчутне полегшення. Я вам більше того скажу. Я на тому тижні сама поїхала в Київ і повернулася.
О.
І е, один день ми ходили на прогулянку. Уявіть собі, якщо пройшла дванадцять тисяч кроків, десь біля дев'яти кілометрів. Ну, звичайно, що десь відпочивали трошки, сиділи, але це для мене була дуже така велика, ну, перемога.
Вау, клас. Супер.
А як раніше от було? Як раніше у вас було до цього?
Ну, як я, по-перше, кожен день ходжу на прогулянки, але такі відстані подолати важко, важко, да.
З трудом, да?
От, а потім відпочиваю, ну, то свої, так сказати, проблеми, да. От, тому я бажаю цьому колективу творчих успіхів. Я бажаю, щоб ми з вами жили в мирній країні, щоб швидше настала перемога і настав мир. І щоб ми могли радіти життю, щоб наші діти, наші онуки, наші чоловіки не складали своє життя за нашу країну. Хай швидше наступить перемога. А цьому колективу успіхів, наснаги, здоров'я і всім, хто тут присутній. Я бажаю щиро здоров'я, щоб ви ще довго-довго могли, так, я скажу таке слово, топтати цю мирну землю.
Клас.
Дякую.
А можна питання? Що таке поважний вік? Щоб для себе знати, коли в мене він буде. Скажіть.
Ну, а як ви думаєте?
Я ніколи не вгадую, то думати я не буду.
Не вгадуєте.
Ні. Скажіть.
Ну, добре, я тоді скажу. Мені вісімдесят вісім років.
Вау! Супер! Супер. Клас. Дякуємо вам.
А, тому ми бажаємо всім проходити дев'ять кілометрів в такому віці. Правильно? Не менше. Ще дожити.
Не менше.
Не менше. Дякуємо вам.
Да. Переглядати фільми, читати літературу, розгадувати кросворди і так далі.
А не в телефоні. В Тіктоці, да?
Да.
Ну.